Відсутність відповідальності окремих командирів за надмірні втрати особового складу стали системною, стало системною проблемою. Та ми бачили нещодавно комбату повідомили про підозру комбату тридцять п'ятої бригади морської піхоти, який вивозив особовий склад, і там хтось злив інформацію про те, що він збирає людей для нагородження, і йому дали підозру. Та це все класно, але і, і правильно, безперечно, якщо дійсно це була його ідея і він це організував. Але ми бачимо велику вибірковість. Є цілі з'єднання військові, де втрати, ну, в рази точно переважають втрати підрозділів, які стоять на тих же ділянках фронту і дуже ефективно себе проявляють. Але до таких командирів немає питань. Ніхто не притягає їх до відповідальності. Не те, що до відповідальності їх ніхто не притягає, їх навіть з посади не знімають, а тільки на підвищення тягнуть. І це велика біда. Я вважаю, що зараз ми маємо переламний момент в цілому в російсько-українській війні і передусім для нашої держави. Маємо трансформуватися, змінити суспільний договір, який в нас є. Влада має більш прозоро спілкуватися з громадянами, відверто. Всі, хто причетні до будь-яких схем, вони мають сідати у в'язницю без будь-яких але, без будь-яких нюансів. І має відбуватися армійська реформа. Якщо, якщо ми цього не почнемо робити, ми закінчимось. Ми програємо війну, і українська держава може зникнути.